Фу, друзі, усім привіт. Нарешті я ж впрів. Коротше, лодочка вже маленька для моїх амбіцій. О, загрузив повністю, якщо ви бачили. Виїжджаю сьогодні з ночовочкою, вже 3 години дня, спішу. Ще на веслах 2-3 кілометри від машини треба буде гребти. Десь, я не знаю, чи вам буде видно. О, там, де десь. О, десь отам, от треба мені, о, десь там наша буде стояночка. Все, на сьогодні. Фу, нічна рибалочка. Передають морози -6, -7. Надіюсь, вже, як бачите, вже льот полегенько десь там де-не-де стає. Надіюся, завтра воно все не замерзне. Завтра ще передають -7. Річка не дасть замерзнути, ще по руслі прийду назад якось. А то ні, буду якось кущами добиратися. Усьо, у нас рибалочка на щуку, є живчик. Коротше, будемо пробувати. Все, спішимо, друзі. Зараз залажу на той свій баркас і полетіли. Все, поїхали. Ой, тяжко плисти, подивіться. <laughs> Весла немає, де ноги заважають. Да. Ще плисти десь до 2 кілометри. Дивіться, вже понад берег, там де є розлив води, вже льот хапає. Фу, я вам кажу, годину я себе прокачував веслами. Так що уже розгрузився. <laughs> Цей весь шмирудяк, я собі представляю, як я буду плисти назад, але хоч одне радує, що цих мішка дров не буде. <laughs> Дивіться, яке класне місце. Це якраз така полянка 10 на 10 під скалами. Який тут класний вид.
Сьогодні буду спати з лисами, мабуть, буду тут цявкати 100%. Фух, видно, що люди тут теж ходять. Ну, такого бардака, як там, де більш доступне місце, взагалі не таке місце. Ну, самі бачите, практично сміття немає. Усьо, часу немає. Беремо жерлички, бігом закидуємо попри оцей рогоз. Оцей берочок закидуємо. Якщо буде ще час, поспінінгуємо, бо то вже четверта година, ще годину туди-сюди і вже буде темно. А нам ще, ого, скільки роботи, самі бачите. Ну все, поїхали закидуватися. Так, ну що, вздовж цього всього камиша я буду закидувати. Вон буде моє місце, буде моя палатка. Вздовж цієї берегової лінії будуть стояти кружки, а з берега я закину 4 вудочки. Тако порозкидаю. Завтра рано будуть рибаки, зберу, звісно. А на ніч порозкидаю отак. Поставлю сигналізатори. Так що зможу буду трошки далі вудки поставити. Так, що, живчик. Звичайний кружок, тому хтось може дивитися перший раз. Тут течія, і щоб кружки не плавали, я роблю от глухий груз, далі йде штопорок, йде далі поводок, і живчик плаває собі на любій висоті і глибині. Все. Приходить щучка, перевертає, і я її відтягую. Поїхали. Карасик вже. О, карасика хватає, слава Богу. Все. Чіпаємо. Того разу чіпав я трохи ближче до хвоста, і були всі отаки біля голови, і багато сходів. Тепер буду трошки ближче чіпати отак. Все. І так будуть всі. Опа. О, десь тут. Так. О. Все, перші є, поїхали. Все, друзі. Закинувся. Повністю вже весь розкинув. У нас вже 4 години. Я ще годинку маю туди-сюди до темноти. Покидати трошки твістерок. Фух. Все, друзі, мороз. Я покидав десь, мабуть, з півгодини. Не було нічого. Пора лагерь робити. Так що поїхали в наш благоустрій наводити. Я.
Все, я вже базу зробив. На березі моїх речей вже немає. Ось перемістилося в нашу палатку кубік. От якось, друзі, ось тут я проведу свою ніч. Палатка, моє освітлення. Далі мій столик, буржуєчка, спальне місце. Якось отак. Пейджер, от. Пейджер повішав отут при вході. Зразу, якщо буде клювати, буду. Так, вже у нас повна темнота. Вже десь 6 година. Буржуйку я ще не розпалюю, тому як рано ще її розпалювати. Рішив замінити нитку. Знайшов себе жилочку отаку двоєчка. Тому що нитка це добре, але в мороз з нею боротися дуже тяжко. Я вам нагадаю, сьогодні у нас будуть яйця дракона пектися. Можливо, ще щось, ще що. Я думаю, що яйця дракона нам зайдуть. Більше нічого не буду придумувати, а рано якусь яєчницю бабахну. І все буде very good. Да, друзі, кому цікаво палатка, то есть двом теж, я думаю, було б комфортно. От я один, в мене ще пів палатки вільно, якось можна було би отак і отак, буржуйка, столик. Я думаю, для двох, отака 2, в мене це що 2 на 2 і на 2,05 палатка. То що треба. Кому цікаво, обзор. Обзор я десь отут залишу вам. У мене є обзор на цю палатку. Так що, кому цікаво, дивіться. Поїхали. GoPro стоп відео. Так, ну що, у нас вже час вечері. Якось так. Ну що, сильно не мудруємо. Сьогодні будуть яйця дракона. Це я їх так називаю. По народі це просто буде печена картошка в фользі з салом. Але сало є у нас фольга. Покажу вам одну. Зроблю собі таких зо 5 і думаю, мені вистачить. Розрізаємо нашу пополам. Беремо кусок сала. Отак от. Кусок сала. Попередньо ми це все солим.
Отак посолили. Якщо є ще якісь спеції, можна також додати спеції. Отак от. Отак от. І сало ложимо всередину, отак. Сало не дасть картошці висохнути. Воно буде таке свіженьке-свіженьке. І це все замотуємо. Оп. Замотуємо отак. І виходить отакова. Я називаю це яйці дракона. <laughs> Зараз ми ці яйця дракона на 25 минут отуда закидуємо. І достаємо, і будемо вечеряти. Все, поїхали. Так, усе. Лиш дивіться, я повністю вже роздівся. Буржуйка гріє так, слава Богу. Дуже гарно гріє. Отуда ми зараз це все закидуємо. Отак от. Отак, хоп. Оп. Ставимо ще зверху, щоб чуть-чуть все ж таки все було в вогні у нас. Отак. Засікаємо час. О. Де той замок? Ага. Отак. Засікаємо час минут на 25, я думаю, і буде предостаточно. Так, ну пройшло вже чимало часу. Будемо доставати наші яйця дракона. О, класно. О, ото точно готовий. Іди сюди. О, папа, о. На вогнищі я тримаю. Більше 20 минут не тримаю. О, друзі, лиш подивіться, яка тут красота. А, ух, ух, а, уа. Лиш погляньте. Лиш погляньте, що тут. Так, ви лиш погляньте, яка тут чудесна получилась трапеза. Сало не дало нашій картошці висохнути, воно постійно. І от воно от таке от. Все, під наші бутики з ковбаскою.
Це буде, я надіюсь, гарна вечеря. Друзі, усім смачного. Уже будемо включатися. Можливо, на якомусь трофеї або на щуці. Поки ще ми з нульом. Ну, зато ми гарно відпочиваємо. Поїхали. Друзі, мороз. Лиш подивіться. Мороз, не знаю, градусів 7 десь. Краї берег замерз. Так що я мусив виплисти. Я бачу спрацювання на одній жерличці. Ну що ж, сама дальня жерличка спрацювала. Не видно, щоб щось було. Але, друзі, вітру немає. Є, друзі, щось є. У, вон вона. Ха-ха-ха. <laughs> От вона, подивіться. Ну, кіля. Красавиця. Глотнула аж на той світ. Опа! Грузик відламався, але погляньте. На фоні ночі, який у нас попався трофей на ніч. Я надіюсь, воно все видно. Кайф. Так, треба ремонтувати жерличку, бо зараз ми її відчіпимо. Вона відбила груз. Таку темну ніч. Я думав, що вон, якщо вам видно, у нас повна луна. Тільки що пролетіла стая гусей. Кайф такий був. А то задоволення получаєш лише від того, що ти тут знаходишся. Ні гуму, ні шуму, де-не-де лис покричить по тих скалах. І все. Класно. Ну ми з рибкою вже. О, бомба. Все, поїхали. Так, друзі, у нас ще одне спрацювання. Рішив перевірити. Рішив перевірити, вже думаю, всі перевірю. У нас, дивіться, знов спрацювання. Ні, нема нічого. Атака була. Живчик живий. Повертаємо його на місце.
О, кайф. Друзі, усім привіт. Що ти? З буржуйкою ночувати, це одне задоволення. Тут зараз на дворі десь мінус 5, а в палаці десь плюс 30. Я роздівався, думав вже термуху скидати, але ладно, думаю, може треба вибігати, не скидав. Ну що ж, маємо тільки одне спрацювання за ніч. Нічого, зараз це все бігом перекидуємо, уже 7 година ранку, якраз починає світати. Так що бігом перекидуємо живчики наші, кружки і гайда твістерувати. Поїхали. П'ю ще каву. Ну все, поплили за щукою. Так, ну що, друзі, приступимо. Жерлички усі перевірив, усі живці на місці. Все, вони вже всі по-новому постоять. А я почну спінінгувати от з такої кислотки. Грузик теж такий буде кислотний. Не знаю, чи мені допоможе. Зараз мороз десь мінус 5. Чи допоможе мені то, що я вчора вечором перемотав нитку на леску, як то кажуть. Але попередня рибалка, я тут був з ниткою, теж мороз був десь біля 2 градусів, це кожен кидок, це 5-6 закидів і все. І кольця всі в льоду, нитка примерзає до катушки. Коротше, з ниткою у мороз не варіант. Так, друзі, у нас атака на жерличку, ой, на кружечок. Тільки що перекинуло. Але не мотає. Хорошо. Я постійно тоді підсікав, біг. Дам їй минут 10 постояти. Ото що ночі щуку підняв. Я не знаю, коли вона зіграла. Можливо, вона, але вона глотнула настільки того живця, що трунік був аж в шлунку вже. О, от, о, мотає. Да, треба почекати. Пливемо. Ладно, будемо плисти. Не будемо тримати інтригу. Самого вже нерви беруть. Хе-хе. Що, подруга, куди ти заховалася? Чи ти взагалі там ще є? А? Як гадаєте?
Ну, не видно її активності. Нема, друзі. Дивіться. <laughs> З'їла нашого живчика і не засіклася. Но, знаючи опиту, якщо чесно, якщо вона тут не вкололася, вона зараз тут нас возьме. Просто треба знову тут лишити жерличко. О, друзі, погода капець. Лиш погляньте, сніг. Вітер, як зараз нагадаю, що мені 2 кілометри проти вітра і течії. Це просто абзац. Ну що ж, будемо закінчувати. Хотілося, звісно, щоб більше рибки попало в кадр, але нічого, такий був кльов, значить. Ну, зато відпочинок на всі 100%. Надіюсь, вам відео такого формату сподобалось. Відпочинок 24 години в зимній період. Так що пиши, став лайк. До скорої зустрічі, па-па.